Переговори між Україною та країною-терористом Росією можуть розпочатися лише після того, як обидві сторони вичерпаються та не зможуть продовжувати бойові дії. Про це в інтерв'ю виданню OBOZ.UA розповів відомий публіцист Віталій Портников. Докладніше далі. Якщо Україна знесилиться, союзники все одно допомагатимуть нам тим чи іншим способом, впевнений експерт. Принаймні, доки не знайдуться якісь розумні умови домовленості з Росією. При цьому в такому разі має виснажитися російська армія, яка зупинить наступ і не матиме можливості його продовжувати. У свою чергу Кремль повинен переконатися, що його атаки на українську інфраструктуру не призводять до різкого відтоку населення з України. Він має побачити, що даремно витрачає мільярди доларів, нічого не досягаючи на полі битви. І ось тоді російський диктатор Путін може подумати про перемовини, вважає Портников, тому що неможливість подальшої окупації українських земель вимагатиме переорієнтуватися на внутрішню політичну дестабілізацію України, а задля цього потрібне припинення вогню. Тому запитувати, коли розпочнуться і чим закінчаться перемовини, потрібно не в кандидатів у президенти США, а виключно у Путіна, додав Портников і нагадав, що говорить про це від самого початку повномасштабного вторгнення. Також експерт підкреслив, що Україна має наполягати на тому, що гарантовано отримає можливість євроатлантичної та європейської інтеграції не в повідомленнях провідних західних видань, а в документах, які поширять на територію всієї країни п'яту статтю НАТО. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.